Доброго ранку тобі, Україно, мила, добра, рідна, найкраща країна у світі. Ти прокинулася рівно тридцять один рік тому. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року задзвенів твій будильник і закликав розпочати самостійне життя. Твій ранок розпочався із розминки. На жаль, спочатку ми тільки пробували жити за власними правилами. Але ми це зробили. Ми розпочали впевнено крокувати до власного світлого майбутнього крізь перешкоди, виклики та перші втрати. Ми вчилися навчатися в українській школі, слухати українську музику та пишатися українським. Україно, ти стоїш на світанку своєї великої історії. Разом ми точно отримаємо майбутнє, на яке заслуговуємо. Адже у нас є прекрасні вчителі та діти, добрі люди та віра у перемогу. Незалежність – це право обирати, куди і як рухатися. Це шана власній історії. Це проста любов до родини. Незалежність – це в крові. Коли ти не можеш змиритися із несправедливістю і ні за що не станеш прислужником жодного диктатора з бункеру. Коли ти молишся за кожного українського захисника та захисницю. Повертайтеся живими додому. Незалежність – це на все життя. Її неможливо вкрасти, позичити, подарувати. Тільки відчути і просто жити із нею у серці. І жодним обставинам її не знищити.
З Днем Незалежності, Україно!